Я радий вітати вас на своєму каналі. В даному відео хочу поділитися досвідом про те, як можна і реально заробляти, як би це банально не звучало, але на ставках на спорт. І в цьому відео хочу розказати, що існують телеграм-канали, в яких є гарна проходимість прогнозів на спорт. Це, зокрема, на футбол, хокей, теніс. І є прогнозисти, які дають щодня прогнози, і відповідно можна на них ставити, тобто прислуховуватися до їхніх рекомендацій. Обов'язково додивіться це відео до кінця, я розкажу, яким чином можна дійсно заробляти. В першу чергу хочу розказати, що це дійсно реально, тому що я провів експеримент, взяв для себе 8 телеграм-каналів, які, на мою думку, є хорошими, цікавими, можливо, є вони і у вас. Про те, які телеграм-канали я обов'язково можу вам розказати. Я не буду їх рекламувати, будь-що. Проте, якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, я можу поділитися посиланнями на дані канали і дійсно розказати, що це реально. В першу чергу, яка схема гри. Отож, є 8 телеграм-каналів, 2 канали по футболу, 2 канали баскетболу, хокею і по тенісу, по 2 канали. І на протязі 40 днів я проводив даний експеримент, і що можу сказати, що експеримент виявився досить вдалим. Система гри ставка флетом, тобто постійно одна та ж сума ставки. Я зробив таку табличку в Excel, щоб було дійсно наглядно видно, як це відбувається. Отож, бачите, по днях все розбито за 15 вересня і до 24 жовтня було проведений даний експеримент. Я кожні плюси, мінуси записував і хочу розказати. Отож, дивимось. Наприклад, канал Футбол 1 був коефіцієнт 1,55 на виграш, і він зайшов. Канал Футбол 2 не було прогнозу в даний день, і відповідно я поставив 0, тобто воно не рахує. І щодня я рахував, скільки флетів виходило за день. Тобто флет — це мається на увазі виграш дорівнює розміру ставки. Тобто за 15 вересня мені вдалося отримати 3,77 флета. Це якщо при ставці 200 гривень, 754 гривні це чистими. Якщо б було 300, то було б 1131, якщо 500, то 1885. Ну, будемо розглядати на прикладі 300 гривень, як я це проводив експеримент, і 15 вересня вдалося виграти. Бачимо, що 16 вересня вже так не було, і я пішов на мінус 204 гривні. І так щодня, щодня, щодня ви можете побачити цю статистику. Статистика дійсно правдива, дійсно реальна. В кінці бачимо по кожному прогнозисту, який є прохід. Тобто бачимо по футболу 5,28 за 40 днів, тобто це є позитивний варіант.
ставки. Бачимо те, що є канали, які дають мінус, проте мінус є незначним. Є досить хороші результати, це 17 флетів і гарно. І я зробив підсумкову табличку, де я показав, скільки вийшло з флетів за 40 днів. А це саме 46,95 флета, майже 47 флетів в плюсі ми вийшли, ставлячи на кожну ставку одну і ту саму суму, ніяких догонів. Догон це є погано і небезпечно. Можливо, є варіанти, коли можливо його застосовувати, я не спорю, але краще і спокійніше, психологічно стійкіше використовувати флет, тобто постійний розмір ставки. І от ми бачимо, що протягом 40 днів нам вдалося вийти на 47 фактично флетів, і при ставці на 300 гривень у нас вийшло 14 тисяч гривень чистими. Це реально так, тому що я спеціально як для себе, так і для цього контенту зробив такий експеримент. Експеримент виявився вдалим. Я думаю, що якщо би далі продовжити, хоча я і далі продовжую, мінус сильного нема, можливо, десь є дні, коли ми програємо, можемо піти в мінус. От бачимо, був день і мінус 840 гривень, тобто це реально. Бачимо те, що нам потрібно. Якщо одна ставка, то 2400 нам потрібно проставити банку в день. І мінімальний банк я би рекомендував в даному випадку 7200. Кого цікавить табличка, також пишіть, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково дам відповідь і її вам надам, якщо вам дуже це цікаво. От, власне, що хотів сказати. Які саме це канали, я можу поділитися. Рекламувати їх не буду, але поділитися інформацією я, звичайно, можу. Дуже цікавий варіант. Я би сказав, це дуже безпечний варіант. Ризику тут дуже мало. Головне зберігати завжди спокій при програші і дотримуватися дисципліни. І все виходить. Це все реально, тому що є гарні, дійсно гарні канали, які дають гарну проходимість. Головне їх знайти. І, звичайно, треба за цим слідкувати. Немає нічого просто так, завжди треба удосконалюватися і думати завжди своєю головою. Отож, що ще можна сказати? Табличка, якщо цікаво, можу скинути. Тобто ми кожен день ставимо на одну ставку. Рекомендую обирати ці канали, де прогнозист дійсно обирає одну ставку в день. Тобто, коли він йде в азарт, ну максимум десь дві в нього є, коли багата широка лінія. Але одна ставка в день від каналу це є нормально, стабільно, в лінію, ніяких заперечень. Побачили зранку чи в обід ставку, поставили, вечором подія, вийшло, не вийшло, йдемо далі і так кожного дня. Десь мінус, десь в нулі.
Але є плюси, звичайно. Але саме головне кінцевий результат. Кінцевий результат дуже хороший. Якщо б людина мала гарний банк в 10 навіть тисяч, ну бажано в 20, то це був би дуже хороший показник. 46 тисяч ми сміло можемо заробити. Ну, я думаю, хай навіть, якщо би було трошечки гірше, віднімаємо 10 флетів, 30 тисяч, хай буде реально заробляти з тисячі. Це досить хороша схема. Якщо у вас є якісь пропозиції, будь ласка, пишіть в коментарях. Дуже буде цікаво почути, як для себе, так і для тих, хто бачить це відео. Всім дуже дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і хай вам щастить.